Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія "Степ" має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Сьогодні стартував міський п'ятий ювілейний фестиваль "Чорнобильські дзвони". Перші два конкурси щорічно проводяться в історичному музеї імені Пригожина. От, і це "Чорнобильська палітра", де ми бачимо малюнки дітей. Очима дітей ми бачимо Чорнобиль. Нам вони нагадують про це. І "ЗІРКА ПОЛИНУ". "ЗІРКА ПОЛИНУ" – це поетичний конкурс. "ЗІРКА ПОЛИНУ" у нас проходить по двох номінаціях. Це кращий поет і кращий декламатор. Ну, сьогодні понад 30 дітей прийняли активну участь. Діти були дуже підготовлені до цієї події. Кращі будуть відзначені дипломами першого, другого, третього ступеню. І ще буде надана можливість цим дітям, які виконали твори, будуть виступати в центральній бібліотеці. Це буде вечір свідчень 24 квітня, 26-го біля пам'ятного знака церемонія покладання квітів. Будуть там діти виступати, будуть вони запрошені членами журі. І 29 квітня буде проведений гала-концерт «Реквієм», присвячений 30-річчю техногенної катастрофи на ЧАЕС.
Сьогодні нас зібрала ця видатна дата на фестивальному конкурсі "Чорнобильські палітра". Це конкурс малюнків та конкурс "ЗІРКА ПОЛИНУ". Це ви, вельмошановні присутні. Тож давайте розпочинаємо наш фестиваль. Відкриваємо "ЗІРКА ПОЛИНУ", авторські вірші. Сай Марія, будь ласка, зустрічайте.
Авторський вірш "Жила колись ялиночка". Жила колись ялиночка в долині на горбку. Жила вона в великім сосновім ліску. До сонечка тягнула маленькі гілочки і радували око зелені голочки. І білочка руденька до неї прибігала, і пташечка грайлива привідать прилітала. Та от одної ночі почувся вибух грізний, здригнулося все навколо, і хмара радіації злетіла до небес. Яскравий світ ялиночки у сні важкім замерз.
Посіла радіація на гіллячко зелене, і ніби поржавіло вбрання оте веселе. Тепер цей ліс сосновий ніхто не навіщає. Кудись поділись звірі, комах, птахів немає. Зостались тільки сосни, чернющі й мохи, і зовсім не зелені покручені гілки. Ой, люденьки, благаю, ви бережіть природу, неначе рідну матір, як берегиню роду. Нехай ще сотні років співатимуть птахи, ялиночки дарують пахучі голочки.
Хочу сказати, що на таких конкурсах ми зустрічаємо часто одних і тих же дітей, які беруть участь в конкурсі, наприклад, української мови імені Петра Яцика, імені Тараса Шевченка, на міських олімпіадах. Тобто діти це не випадкові учасники тут прийшли, а ті, що які справді, яким не байдужа доля української мови, які опікуються долею, мабуть, або хвилюються долею України, того, що відбувається в світі, і, відповідно, намагаються якось проявити себе. В даному випадку вони можуть проявити через свої вірші, написані, і висловити свої почуття, або через читання віршів на пам'ять. Нам дуже важко, складно сьогодні оцінювати, тому що дітей багато і вони різного віку, різних вікових категорій. Причому хочу б сказати, що немає жодної дитини, яка б була байдужа до того, що вона читала. Відчуваємо біль, відчуваємо тривогу, намагання передати своїм інтонуванням, своє авторське бачення в кожному вірші. І це теж впливає на нашу оцінку, відповідно, ускладнює роботу журі.
Хоча мені мільйони літ, та всесвіт набагато старший. Хай зглянеться на мене світ, бо не такий вже він пропащий. Людино, зіронько моя, для тебе все: ліси, поля, річки, озера і моря, повітря чисте, все це я. Тобі, людино, я дарую щодня і сонце, спів пташок, тебе світанками чарую, роблю у спеку холодок. Дощі, веселки, трави буйні і квітів пахощі тобі. Чому ж мене ти не шануєш? Це ж я, земля, твій рідний дім. Я мати, я сестра, я рідна. Людино, ти не розумієш. Одна я в тебе, світла й ніжна. На щастя, я твоя надія. А може, я сама дитина, така беззахисна, мала. Ви бережіть мене, благаю. У всесвіті таких нема.
Ми оцінювали і артистизм дитини, і вміння донести своє особисте розуміння цього твору, і зрозуміти авторський задум. От все разом. Ну і зрозуміло ж, читання, власне, на пам'ять, як дитина вміє триматися перед людьми і як довести, прочитати на пам'ять гарно.
Мене на світі не було тоді, коли він факелом здійнявся до небес, зловісний в силі надприродній, той вибух на Чорнобильській АЕС. Здригнулась гірко матінка земля від болю за людей, що помирали, і разом з небом плакала вона радіаційними дощами. Лиха прийшла біда невидима, без кольору і запаху, без звуку. Рятівників героїв вже нема, а їх життя продовжують онуки. Були дітьми тоді мої батьки, але розповідають те, що взнали, про катастрофу й наслідки її, щоб я навіки це запам'ятала. 26 квітня, саме в цей день, поставимо свічку у віконце, шануючи пам'ять про людей, що врятували світ і сонце. Та зникнуть примари через століття, з'являться нові, красиві будівлі, там, де зараз дерев верховіття прикривають домівки спустілі.
Традиційно йде дві номінації, це, власне, авторські вірші, їх у нас небагато, але вони сьогодні напрочуд гарні були всі. Так, і це приємно, що і 11 років, усього було 5 авторських віршів. Записано було більше, але чомусь не змогли діти прийти, але 5 номінацій. Надзвичайно гарно читала Свистун Анастасія, вона 11-класниця, випускниця ліцею, неодноразово ми її бачили і на інших конкурсах, надзвичайно талановита дівчинка. Не поступалися їй у виконанні і, власне, і змістом, і формою відзначалися вірші. І, власне, Приліпоти Аліни з гімназії та Маргалій Анастасії, Жовтоводське педагогічне училище. Маленька дитинка, зовсім маленька Сай Марія, 11 років із 10-ї школи, гарно читала свій вірш, теж авторський, приємно. Тобто юні таланти ніколи, <laughs> я думаю, не переведуться на нашій жовтоводській землі. В майбутньому це наші майбутні зірочки. І, крім того, друга номінація – це читці віршів. У нас їх тут понад 20, понад 20 дітей виступило.
Мир вам, безмолвные герои, борцы с невидимой бедой. Превозмогая боль порою, вы защищали край родной. Не ведая о лютых муках, не зная цезия распад, по зараженным переулкам вы пробирались наугад.
Тушили пламя, мыли Припять и возводили саркофаг за солнце яркое в зените, за целый мир у вас в руках. А вам расплатой отстраненье от мира, что вы сберегли, безденежье или забвенье тяжелым бременем легли. Чиновничье пренебреженье, и не докажешь, что герой. Проиграно, увы, сраженье, но самый важный выигран бой. Спасибо вам, кто нас спасая, здоровья не жалел тогда. Ушедшим благостного рая, живущим долгие года.
У нас діти-переможці, у нас, в принципі, не обмежена кількість, але єдине, що одне призове місце перше. Потім ми з членами журі ще порадимося, у нас буде друге, третє місця відзначати відповідно, і кращі твори будуть відібрані для гала-концерту, який відбудеться 29 квітня в Палаці культури. Діти отримають відповідно нагороди і можливість ще раз виступити перед вдячною аудиторією.
Ти знаєш, мамо, а нічого геть не змінилося. Скільки ж слів, скільки ж зламаних квітів. Все як тоді. Ти сьогодні вже рік, як мені не снилася. Сказала сусідка, треба чекати біди. Чекати. Боже, мамо, як я втомилася. Ці люди, їх посмішки, правда чужа. Я не скорилася. Чуєш? Я не скорилася. Просто змертвіла, опльована всіми душа. Не питай, як живу, чом пашать в радіації щоки, чому очі горять дивним вбивчим вогнем. Не дивуйся незграбним, моїм невпевненим крокам. Ми ж тепер під куполом Чорнобиля живем. Це наш хрест. Це і є той прогрес. Це моє вчора, сьогодні і завтра. Всього два слова. Вибух та ЧАЕС. І ще мільйони, нічого не вартих. Я ж у безвісті туманній зникну. Отак звичайно, без прощань і муки. А чомусь все ніяк не звикну, що вмираєм тепер за науку. Що діти мої скалічені за провину чиюсь залатану. Лине потік незлічений, цих пробачте, у кожну хату. Залишилось зовсім мало. Ця неділя і трохи літа. І стане небо багряним, і буде моєю втіхою.
І попливуть по змутнілих водах снів казок білосніжні лебеді. Все буде, мабуть, по-новому, тільки буде уже без тебе.
Єдина. Минуло вже немало літ з тієї жахливої ночі, коли пробуджувались людські очі не від промінців сонця, як завжди, а від гучного того лиха, яке підкралось майже стиха і розірвало тишу сну страшенним вибухом. Диспетчер, пункт зв'язку, і голос крізь гучні потоки лине. Аварія, ЧАЕС. З-під контролю виходить мирний атом. Що це? Рок? Фатум? О, Господи, тебе невтомно я молю про долю моєї багатостражданої землі, про сотні тисяч тих загиблих, побитих радіацією життів. Нехай же на землі моїй ніколи не буде ні вибухів, ні пострілів, ні війн. Нехай не лється кров, не ллються сльози, розквітнуть квіти і живе любов. Нехай малеча не зазнає горя, не залишаються діти без батьків. А щасливі матері ведуть до школи своїх маленьких дочок і синів. Хай служить атом миру, хай працюють заводи, шахти і цвітуть поля. Нехай завжди сміються твої діти, цвітуть твої сади, моя батьківщина.
Все-таки огромная ответственность лежит на учителей. От того, какими они воспитают наших детей, такая будет и наша Родина. От них зависит будущее наше, нашей земли, нашей Родины. Это великая ответственность лежит на наших учителях. Поэтому я низко преклоняю перед ними свою голову за тот труд, который они вкладывают в душу вот этих маленьких, чудных вот этих вот светлячков, будущих светлячков, которые поведут за собой нашу нацию, нашу рідну Україну.
Не з ловіта нових полотен, а з-під чорнильної долини. Мені назустріч явір злобний. Іде, як грізний паладин, іде. Нема при ньому зброї, та я тремчу. Я знаю все. Іде, мов солдат з передової, що руку в рукаві несе, свою одірвану лівицю, вже не живу, та ще й в сукні Іде навпрошки через пшеницю, щось хоче мовити мені. Він листя кидає шалене, а кров із рукава дзюрком. Кричу я: не підходь до мене, бо вб'єш мене одним листком. Не винен я, що все те сталось, що розкололась неба твердь, що в золотом покриту галузь ми атомну пустили смерть. Він шепче: винен, і поволі проходить скорб на стіні мій і спалює мене на полі улюблений листочок мій.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія "Степ" має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.